Ну, тут ми точно розуміємо, що Росія — це те, ну там це просто любов за гроші. Ви розумієте, що інакшого там не може бути. Всі вони йдуть подихати за гроші, тому що їм пообіцяли там 100 тисяч фублій або 5 мільйонів фублій, якщо вони подохнуть тут на території України. І от знімають вони відповідно ці самі ролики точно так же не за любов до Росії, а за великі гроші, які їм за то пропонують. Ну як великі, давайте не будемо, звісно, преувеличувати вартість дерев'яного фубля, але тим не менше. Ну і ще на що хотіла звернути увагу сьогодні, чого ж бо Путін з Шойгу говорили, тому що вони спустили на воду фрегат «Адмірал Горшков», і вони дуже тим пишаються, тією подією, яка сталася цього дня. От десь приблизно так це все відбувалося. Ну і в цей самий момент ви розумієте, що ура-патріотизм на Росії просто зашкалив. Чому? Ну тому що, здається, у Чорноморського флота з'явився новий флагман, тому що крейсер «Москва» уступив йому місто. Ну і поки вони там розказують про те, що це аналоговнетовський просто фрегат, такого ви більше ніде не зустрінете. Ну реально, я коли чую слово «аналогов нет», я розумію, що ну то щось про дуже-дуже погане і дуже-дуже неякісне, і те, що зібрано із гівна і палок. Так от, просто відкриваємо Вікіпедію і читаємо, друзі. Корабель закладено 1 лютого 2006 року. З 2006 року цей, значить, корабель намагалися спустити на воду, і от він вийшов на бойове чергування. Спущений на воду 29 жовтня 2010 року, тоді технічна готовність цього корабля була 40%. Фрегат мав стати у стрій у 2012-му, але щось пішло не так. Кажуть, мінімальна його ціна 18 мільярдів фублій. Планувалося, що корабель поповнить корабельний склад Північного флоту Росії, але потім у 2014 році вони прийшли вежливі чоловічки зелені і окупували наш український Крим, тому тепер вирішено, що він буде в Чорноморському флоті, хоча зараз все ж таки він ще флотилія, поки цей фрегат туди не дійшов, а мало ли що з ним може статися на дорогі, ви ж розумієте. Плани головкомату ВМФ Росії провести в 2012 році державні випробування цього новітнього фрегата, який 6 років намагались збудувати, виявилися зірваними. Там щось, кажуть, пішло не так, щось якісь ходові випробування не пройшов. У 2015 році стало відомо, що двигун фрегата згорів через збій системи керування під час першого етапу ходових випробувань.
Не щастило йому весь час, поки його намагалися збудувати. В 16-му році ЗМІ повідомляли, що внаслідок зриву держоборонзамовлення не встигають встановити зенітно-ракетний комплекс на нього. Ну і вже в 18-му році фрегат увійшов до складу ВМФ Росії. І от тепер він вже в 2023-му, 1 січня, нібито став на чергування і тепер от йде десь в сторону до, я не знаю, нашого українського Криму, напевно. Коротше, що я хотіла цим сказати? Нептун, в мене є подарок для тебе. Він там вже вирушив, зустрічай. Хоче скласти компанію десь в Москві. Їм там вдвох буде дуже красивенько лежати на дні.